Ну і, звичайно, це місце мало бути на підвищенні, на е, рівнині. Ну і не мати ні з осики, е, з липи могли робити вже крокви. І е, поверх крокви набивали лати, також із легкого дерева, ну, та ж сама осика. Бували і граби, але більш усього, що легке дерево ви- використовували. І по цих латах прив'язували е, снопи е, житньої соломи. Ну, використовували житню солому, бо найкращий варіант е, з-поміж інших солом, пшеничної, ячмінної, вівсяної тощо. Е, Довге стебло, досить міцне, і е, для перекриття такої хати десь приблизно тисячу-тисячу двісті снопиків потрібно було заготовити. Потім зв'язати їх попарно, перевернути е, і потім оці парки прив'язувати до.